Перше оповідання про смертну трубу і чотири скриньки. Був один цар дуже сильний і великий. Раз якось він їхав на позочині колісниці, а довкола нього узброєні бояри, як подоба царям, і здибав двох мужів у подертім і поганім шматті, з висушеними і дуже блідими лицями. Цар пізнав, що це пустинники. Висушені невигодами, працею і важким постом та потом, і скоро побачив їх, зіскочив з колісниці, припав до землі і поклонився їм. Потім, уставши, обняв їх ласкаво і поцілував їх. Вельможі і князі, що їхали з царем, обурилися тим і почали воркотіти, що цар робить щось таке негідне царської слави. Та проте жаден з них. Не вмів та не смів у очі зробити йому за се докір, але підмовили його рідного брата, щоб сказав цареві, нехай він не чинить зневаги близько від царської корони. І справді царський брат переказав все цареві і висловив йому й своє обурення, та цар дав йому на це відповідь, якої брат його не порозумів відразу. Був такий звичай у того царя. Що, коли судив кого на смерть, то посилав перед його двері трубача і вилів затрубити, щоб засуджений по голосі труби пізнав, що того дня жде його смерть. І ось, коли настав вечір, післав цар трубача із смертною трубою, щоб затрубив при дверях дому його брата, сей, почувши смертну трубу, відразу подумав Ну, тепер прийшла моя смерть. І всю ніч він передумував своє життя. А коли настало рано, убрався в вже братську жалібну одежу і разом з жінкою і дітьми пішов до царської палати. І станув край дверей, плачучи і голосячи. Цар вийшов із палати, впровадив його до себе і, бачачи, що він плаче, промовив до нього: О, нерозумний і недогадливий! Як же ти міг так перелякатися того Трубача? Адже ж ти знав, що його вислав твій брат, роджений від тої самої матері, що й ти, близький тобі, прихильний до тебе, адже ж ти не почуваєшся до ніякого гріха супроти мене? Царський брат не міг нічого відповісти, тільки з плачем цілував царські руки, а цар так мовив далі. Бачиш тепер, ти докоряв мене, що я унижив себе, кланяючися тим же бракам, тим трубачам Божим, що самим своїм видом, мов смертною трубою, проповідували мені смерть і стрічу з найвищим володарем, супроти котрого я почуваю себе до багатьох і тяжких гріхів. А ти ж знаєш, що цей володар не брат нам. Ані свояк, що перед його лицем цар рівний жебракові. Але ви, не розумівши сего, докорили мене зневагою царської корони. І так, успокоївши брата і навчивши його, цар відпустив його додому, а своїх гордих панів задумав провчити іншим способом. Він велів зробити чотири дерев'яні скриньки, дві окувати золотом, Ложити в них смердючі труп'ячі кості, а потім забити їх золотими гвоздями, а інші дві обмазати смолою і дьогтем і насипати в них дорогого каміння та наповнити їх найкращими пахощами, а потім обв'язати їх волосяними гужевками. Тоді скликав він тих панів, що сердилися на нього за покірну стрічу з тими нужденними жебраками. І, поставивши перед ним ті чотири скриньки, велів їм оцінювати, що варті позолочені скриньки, а що осмолені, як і слід було ждати, панове сказали, що озолочені скриньки варті дуже багато, бо думали, що там у них, певно, лежать царські корони та пояси. А ті скриньки, що були помазані смолою і дьогтем, то кажуть дуже погані і мало варті. Тоді цар промовив до них Знав я, що ви так скажете, але не так треба поступати, не з верхнім оглядом треба міряти вартість усякої річі, але треба заглядати всередину, чи там сховано щось вартне, чи погане. І тоді наказав відчинити позолочені скриньки. І коли їх отворено. З їх нутра бухнув поганий сопух, так що нікому не хотілося вже й глядіти на їх гарну окову, і мовив цар Бачите, це ваше вельможне панство, зверху ви поприбирані багатими і блискучими шатами, пишаєтеся своєю красою і славою, а ви трупи, в ви гнилі трупи, скрині повні сопуху і злих учинків. І людської кривди. Тоді вилів цар отворити ті скриньки, помазані смолою і дьогтем. І коли їх отворено, всіх очі зрадувалися, бачачи накладені в них дорогоцінності, і всі почули розкіш, вдихаючи ті пахощі, які йшли з них. Тоді цар промовив до них А знаєте, до кого подібні ті скриньки, подібні до тих же браків. Мужиків та працівників, одягнених у вбогі, латані одежі, бачивши їх зверхній вигляд, викрутите носом і відвертаєтесь, і сердитесь на мене, коли я кланяюсь їм. Але я, розумними очима, зміркував їх внутрішню красоту і чесність, і поклав собі їх дотик за більшу честь і славу, ніж царська корона і царський маєстат. І так присоромив тих панів і навчив їх не ошукувати себе з верхнім виглядом, але розумом доходити до внутрішнього змісту, чи помогла та наука потомкам тих вельможних панів. Це оповідання вийнято із більшої в старій Русі дуже улюбленої Повісті про Варлама і Йосифа. Про сю повість, надіюсь, поговорити. В окремій книжечці